Пане Борисе, хочу вас щиро привітати. У нас сьогодні спільне свято. Нарешті ми забрали з друку вашу дебютну книгу «Римська вежа Тернополя». Похваліться, скажіть, чи ви задоволені тим, що перед вами, як вона надрукована, і кілька слів розкажіть, про що ваша книга.
Хочу похвалитися тернополянам на кінець. На просторі нашого міста з'явилася ще одна книга про наш древній Тернопіль, про древній град. І вона буде незвичайна в очах багатьох читачів. І ця книга є, напевно, відкриттям стане для багатьох і істориків, мабуть, і краєзнавців, і взагалі поціновувачів древності Тернополя. І ті, що люблять цей Тернопіль, закохані в нього, знайдуть в нього багато таких сторінок для них несподіваних, які відкриють їм очі на те, що наш Тернопіль заслуговує на дуже велику повагу, на те, щоб світ поважав і, і Тернопіль, і тернополян, які проживають в ньому.
Давайте спільно покличемо всіх бажаючих в неділю, це буде двадцять сьоме серпня, так?
Так, так.
В обласну наукову універсальну бібліотеку на Шевченка п'ятнадцять в Тернополі, на другий поверх в першій годині.
Так, запрошую всіх бажаючих і тих, хто любить Тернопіль, реально, щиро, несамовито і любить все, що стосується самого Тернополя.
Класно. І давайте наостанок нагадаємо ваш номер телефону, хто хоче придбати книгу, щоб зразу міг з вами зв'язатися.
нуль шістдесят сім чотириста двадцять шістдесят п'ять сімнадцять.
Дякую.